Всім привіт! Ви на каналі Твори Будуй Саджай, і сьогодні я буду знімати відео, як робити з паперу коробочку. Ну що ж, починаємо. І так, для креслення нашої коробочки нам знадобиться проста лінійка і олівець. Нічого такого. І для того, що нам потрібно креслити, потрібно правильні виміри. І зараз я накреслю те, що потрібно, і покажу. І так, нам потрібен буде клей, олівець і лінійка. Неважливо, який олівець. І нам ще потрібен буде один листок. Ну що ж, будемо починати. І так, нам на початку потрібно зробити квадрат із листка А4. Я роблю це дуже просто, складаю із бумаги ось таку воно пірамідку, і так я роблю квадрат. Робимо квадрата. Далі беремо оце, що в нас залишилося, загинаємо до цієї лінії, до якої ми робили. Ось так. І далі нам потрібно буде ось цю частину, яку ми загнули, відрізати ножицями або відірвати руками. І так, ми відрізали ту частину, і в нас виходить ось такий квадрат. Далі нам на цьому квадраті потрібно буде зробити виміри самого квадрата. Ну що ж, давайте креслити. І так, в мене вийшла ось така конструкція. Тут написано, що 6 см. Це кожна оця лінія, вона є 6 см. І ще, щоб правильно зробити коробочку, потрібно на цих двох квадратах або на цих, немає різниці. Потрібно зробити ось такі штучки для кріплення. Без них ніяк не обійтись. Тому не забудьте їх накреслити і так само все вирізати. Ну що ж, будемо вирізати. От така конструкція в мене вийшла. Так, третій етап. Нам потрібно будуть оці всі штучки позагинати по лініям. І ці квадратики також. Це робимо дуже легенько, щоб не порвати бумагу. Також, якщо ви робите з картону тонкого, також може вийти, але там воно може погано склеюватись. Так що я вам раджу робити з паперу. Ну що ж, будемо продовжувати. Ну і так, я все позагинав, і ви можете побачити, якщо це все скласти докупи, що виходить такий квадратик. І я роблю квадратну коробочку, це вже зрозуміло. І так, четвертий етап. Нам потрібно буде клеєм склеїти по оцим лініям до оцих квадратиків. Беремо клей і намазуємо на ось цю маленьку полосочку, щоб склеїти нашу конструкцію. Далі ми беремо і склеїмо обережненько. Отак.
І воно дуже добре склеюється. Ось так у нас виходить. І нам потрібно зараз по цим всім загинам поприсоединяти, щоб в нас вийшла ось така коробочка. Ну що ж, продовжуємо. І так, якщо у вас все виходить, то у вас повинна вийти ось такий квадрат. У мене вийшло все добре, нічого не зійшло. Ось такий квадрат. І так, переходимо до наступного етапу. Це кришечка до цієї коробочки. Також можна робити без кришечки, але я покажу, ще як робити кришечку. І так, для коробочки нам потрібно вирізати квадрат 8 на 8. Ну що ж, вирізаємо. І так, ми вирізали квадрат. І далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно в цьому квадраті намалювати ще один квадрат, але намалювати цей квадрат 6 на 6 в квадраті, щоб він рівно був посередині цього квадрату. Ну що, зараз я накреслю і вам покажу. І так, зараз я покажу, як правильно накреслити всередині цього квадрата ще один квадрат. І так, ми беремо лінійку і відміряємо від кінця цього листочка 1 см. Ставимо позначку. Далі ми беремо лінійку і робимо цілу лінію по цій позначці. Так, далі ми беремо, робимо так само, тільки вже з цієї сторони. Відміряємо 1 см і креслимо лінію на цілий квадрат. І так ми робимо до кінця ще цю і цю сторону, поки в нас не вийде квадрат по оці кутики. Оцей квадрат, який вийде всередині, це буде той квадрат, який нам буде потрібен. І так, я накреслив цей квадрат всередині. І далі нам потрібно в оцих квадратиках, які залишились по краях, нам потрібно з одного кінця до другого провести діагональ. Ось так. І так потрібно поробити по всім квадратам. І зараз я розкажу чому. Зараз нам потрібно по цих квадратах зігнути до оцеї лінії всі оці квадратики. Згинаємо спочатку вверх, Ось так. І так ми згинаємо всі квадратики. І так, коли ми позагинали всі ці квадратики, нам потрібно тепер позагинати оці прямокутнички, які у нас осталися до оцих ліній. Згинаємо все рівнесенько, щоб у нас вийшла гарнесенька коробочка і кришечка для неї. Ну що ж, згинаємо всі сторони цього квадрата. І зараз я вам покажу, що потрібно робити далі. І так, коли ми зігнули все, нам потрібно взяти те, що ми згинали тут, вдавити всередину, щоб в нас вийшов ось такий кутик. От. Отакий кутик. І далі нам потрібно цей кутик тут намазати клею. І так, ми намазуємо на оці маленькі квадратики клей. І так само знову вгинаємо всередину і склеюємо. У нас повинен вийти отакий трикутник. І так, далі нам потрібно ці кутики, які ми загнули, оцей кутик отут збоку намазати клеєм, щоб приклеїти до цієї сторони і щоб в нас вийшло ось такий кутик. І так потрібно проробити всі кутики цієї кришечки. Ну що ж, продовжуємо. І так, у нас повинна вийти ось така коробочка. Далі кришечка, тобто, вибачаюсь. Далі ми беремо нашу коробочку і можна цю кришечку ставити на коробку. Ну і на цьому все. Відео пройшло до закінчення. Ця коробочка мені дуже подобається. Не пропускайте відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока!